Купила килимок для дітей. Він розкладний. Зараз я поставила його у ванну і хочу помити. Зараз він складений удвоє, а так він метр 50 на 2 метри, здається. Чи щось таке, чи метр 70 на метр 20. Ну, в общем, він достатньо великий, от, і його можна складати, розкладати дуже зручно. Також він двохсторонній, його можна оцією стороною, що зараз я буду мити, тут намальовані лами такі і, по-моєму, грибочки, а з іншого боку там ведмедик і оленятко. Я поставила просто у ванну, ой, і зараз так сполосну від всякої пилюки, від всього такого. І поки що буду використовувати його як половинку, не буду повністю розкладати, тому що дітки маленькі і мені здається, цього буде поки що достатньо. От, прям з якимись засобами мити, напевно, не буду. І не буду мити сторону, ту, яка буде на підлогу лягати. Тільки це зараз він постоїть, трошки постікає, обсохне, і буду його використовувати.
Поки малюки сплять, вони там щось підкрихтують. <laughs> Сподіваюся, що вони посплять ще пару годин. Я хочу приготувати нам вечерю. Я ще десь за місяць до пологів зробила заготовки, заморозила. Накрутила там різні котлети, різні заготовки для супів в такому плані. Це було десь на 30-му тижні. От, я їх почала використовувати після того, як я вже повернулася додому з пологового, і вже пройшло 2 місяці. Я думала, я на місяць зробила, а вже пройшло 2 місяці, і вони в мене от тільки-тільки практично закінчуються. От, звичайно, ми не прям чисто ними користувалися, ми ще щось купляли, щось ще так, салатики там якісь робили, доготовлювали, але основа була, це те, що було заморожено. От, і зараз я хочу зробити котлети. От, я робила котлети на пару, але я, чесно кажучи, не дуже люблю котлети на пару. Мені вони на смак якось. Вони, типа, смачні, нормальні, там м'ясо, там курочка, яблучко, приправки, там, ну, як котлетки робляться. От, але сам спосіб приготування на пару мені не дуже подобається. Мені більше чи запікання, ну, в основному я запікаю. От. Я знайшла спосіб, як зробити їх трошки смачнішими. Я їх хочу затушкувати з томатною пастою, з морковкою, по типу як ліниві голубці зробити, але просто котлетки. От. Покажу вам мою морозилку. Так, тут в мене біточки заморожені, я їх зараз кладу в пакет. А це я вчора наробила. Заготовки теж вони замерзли. Тут два слої в мене, два шари. От так, тут це мама квас нам передавала, ми заморозили, бо ми не одразу його п'ємо. Це на окрошку вона сама робила. Так, із заготовок, що в мене залишилось, це ось у мене м'ясо для тушкованої картоплі. Так, там крильця для супів, я на крильцях наварюю. Так, ну це нагетси, це ми так купляли, це мама варенички передала, це також квас.
Так, ось тут мої заготовки залишились, тут біточки пару штук ще. Це ще які я робила до пологів. Так, оце тівтєльки для супчиків. От. Трошки теж залишилось два пакети. Я дивлюсь, так, це фарш, ми щось не встигли, коли я почала народжувати, приготувати, то ми заморозили, щоб він не портився. От, і ось мої. А там ще, бачите, ще тівтєльки. Котлетки. Я буду сьогодні тушкувати оці. От. В принципі, дуже мало всього залишилось, треба буде зробити. Тут котлетки залишились. Биточки я оці поскладаю. А ще покажу овочеві, що в мене залишилось. У мене це наборчик бурячок я заморожувала. Він вже одразу з томатною пастою йде. Так, а оце заготовки також на борщик. Тут не можу дістати одною рукою. Тут капуста і морква. І окремо я ще моркву заморожувала просто для того, щоб в супчики кидати не тільки борщ. І там в мене ще є цей гарбуз кубиками, я його в тушковану картоплю вкладу. От. А знизу тут в мене, ну це ягоди, це мама нещодавно привозила на компотики. У мене сирники залишились, і там пиріжки з капустою я робила. От. Так, тут у мене цей бульйон заморожений в судочках. Тут теж бульйон, я його додаю в супи. От, ну, тут один нещасний сирник залишився. В принципі, все. Але дуже зручно, насправді, коли якісь заготовки. Бо, по суті, я зараз візьму ці котлетки, кину їх в каструлю, оту моркву на терту кину, томатна паста, водичка, приправки. Просто поставлю тушкуватись і все. <laughs> І все готово. Іруська у нас перша тестує килимок, тому що вона <laughs> не спить. Дивіться, як гарно голову вже тримає. Їй 2 місяці в нас. І от вона отак от гарно тримає голівку вже. Марчик гірше тримає. Ще. Кіруська в мене на руках, їй вже надоїло лежати трохи. В общем, показую. Тут томатна паста з водою, морква натерта, котлетки мої. Так, я кинула лаврушку, посолила водичку з пастою і ще я додаю трошки цукру, щоб воно була така кисло-солодка. От зараз буду доводити до кипіння і потім буду тушкувати там годинку.
Тигр на гілці, ми засвоїли нову позу. <laughs> Діткам вона дуже подобається, а ця Кируська в мене гуляє. Зараз піду подивлюся, як там Марчик. Марчик в мене теж не спить, але йому нормально. Він лежить, розглядає картинки.
Да? Йому нормально зараз і самому. Ну і хорошо. Складаємо їм трошки серветки, коли вони лягають спати, бо в них трошки слина витікає, потім мокне простинка, і вони лежать на мокрому. Ну, мені не подобається, щоб вони лежали на мокрому, тому кладемо серветки, потім прибираємо, бо <laughs> потім крутимо, вертимо, де в них сухе там в ліжечку місце шукаємо, щоб вони не лежали на мокрому. Собі ягід, думала, <laughs> посижу 5 хвилин, поїм. Коротше, Марк почав плакати, тому зараз Кірочку посадила в шезлонг, включила їй вібрацію і біжу за Марком. Поки ходила, Марчика брала, шезлонг укачав Кіру, <laughs> вона заснула. Є! <laughs> Все, тепер ми з Марчиком гуляємо, він вже лежить на коврику. Зараз будемо перевертатися. Да, синочко? Перевертатися будемо ще з ним. Черга Марка, Марчика нашого, він тепер тестує коврик, але він лінтяй. Він не дуже хоче піднімати голову ще. Він піднімає, але не так вправно тримає Кіра поки що. От, але ми його заставляємо. Фух, <laughs> 5 хвилин перепочинку. Марчик розхникався. Він не дуже любить нас лежати на животику. От, ну нічого, ми з ним теж займаємось, тільки трошки менше. Да? Тільки коли в нього гарний настрій, тоді ми вже по максимуму з кіцюнькою займаємось. В общем, буду їсти свої ягоди, трошки перепочину. Дітки сплять. <laughs> У мене є ще 2 годинки погуляти. <laughs> Ну, я сподіваюся, що буде, тому що зараз почнеться кряхтіння, вопіння, сопіння. <laughs>